В Україні всі таксисти мають говорити українською мовою, а ті, які відмовляються обслуговувати пасажирів державною мовою, мають сплатити штраф у розмірі від 200 до 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто 3400 до 5100 гривень. Про це йдеться у публікації прес-служби уповноваженої із захисту державної мови Олени Івановської. Назвавши штрафні санкції, вона відреагувала на інцидент, який стався у Харкові, коли водій таксі у грубій зневажливій формі відмовився обслуговувати пасажирку українською мовою. У відео, яке було оприлюднене в соцмережах, та скарзі громадянки цілий букет. Крім відмови обслуговувати українською та вимкнути російську музику, таксист сипав тезами з кремлівських методичок, зокрема щодо утисків прав російськомовних. Я ухвалила рішення про початок заходів державного контролю. Паралельно ми готуємо звернення до Нацполіції та СБУ щодо необхідності застосування належних заходів з їхнього боку, зазначила вона. Вона додала, що водій таксі, який відмовився обслуговувати пасажирку державною мовою, порушив вимоги статті 36 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, відповідно до якої послуги у сфері транспорту в Україні надаються державною мовою.